September we met. I could tell by
Сьогодні розіграємо таку гарну вазу. Дивіться, гарненька, красивенька. У нас дев'ять претендентів.
text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the
До нас, до речі, звернувся наш односелець. Йому потрібна плитоноска, Р П С, розгрузка. Тому направимо ці кошти саме на це. Санику, розіграш для тебе. От так вийшло, що сьогодні він по- до нас звернувся. Закриваємо. І зараз військовослужбовець достане, хто у нас виграв. Так, розвертаємо. Номер шість. Я вас вітаю. Ваза це ваша. Дивіться. Вручать буде наш захисник. Тримай. Людочка, ми тебе вітаємо.
І захисник нехай щось скаже.
Дякую. Дякую, дуже-дуже дякую. Буде стояти в моєму будинку на самому почесному <laughs> місці. Ну, використовувати тільки для квітів, щоб завжди красота, мир, любов і все найкраще у нас було. Дякую.
Нашому захиснику за допомогу і присластим їхнє життя. Дякуємо Руслану Макаровичу за такий наданий солодощ.
tables have turned, tables. Feelings all turned upside.